Все готово. Закриваємо, я надіємося, не жаліємо нічого. Все, понесло, понесло, понесло. Опа. Все, раз. Що воно і ПП зроблене? Щоб не добавилось. І пішло. Прижали рану. І мотаємо, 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 мотаємо. Рану мотаємо. Мотали рану. Наша, ми знаємо, що ми правильно наложили жгут. Як? Перша причина, що ми правильно наклали жгут.
Кров перестає йти. Перестає йти кров.
Зупиняється від рани.
Молодца. Все. Понеслась. Все, що треба зробити, ми зробили. Обезболюючий шок. У нас, на жаль, його немає. Це такий самий перев'язочний пакет. Такий самий, тільки ізраїльський. Все, погнали далі, все. Оця птичка мені лишилась отут. Все, що осталося, кинули. Все, мать заново, все. Все, давай, батько, потихоньку ножку давай, то не порвайся. Пошел, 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 пошел. Пошел, пошел, пошел.
А він при можливості стріляє.
Да, все. Бій.